Всім привіт! Вітаю вас в третьому влозі. Якщо ви не дивились попередні два, бігом дивитись. Взагалі, грудень дуже насичений місяць, я це люблю. <laughs> І, типу, я максимально кайфую. І причому це в мене не максимальна загруженість. В цьому місяці в мене вже було 3 зйомки для Skvot, для навчальної платформи, чи 4. Я дуже вдячна за те, що мене обирають для фотографування лекторок. Лекторів цього місяця не знімала. У четвер я буду знімати двох лекторок. У п'ятницю буде зйомка з моделлю та зйомка контенту для мого тіктоку, інстаграму. Плюс буде зйомка, про яку я казала у другому влозі, це підміна місцями. Я буду робити візаж, мейк візажистці, а вона буде робити фото. Телепорт на зйомку, сьогодні четвер. Знімаю те, що я казала, для Skvot. Маю в новій студії, мені треба на третій поверх. Це та будівля, бізнес-центр, там, де студія Пусі, і тут ще якісь студії. І от я якраз йду в нову, в Гейт. А там вхід з іншої сторони, третій поверх, хоча, типу, Пусі на другому, тому трішки незвично. Я думаю, що я ще познімаю в цій фотостудії, тому що там є класна зала ось з такими, це не дзеркала, я не знаю, що це, сталеві панелі. Її хотілося б прикольно обіграти. Навіть задумалась над тим, щоб, можливо, там провести свій день народження частину, але невідомо, як вони ставляться до таких мероприятій. Тому буду дивитись.
А тут одразу влог. Hello, привітики! Біля ёлки.
Да. Ні-ні, там все хорошо. Просто, виявляється, дуже гарне поєднання цього кольє і шуби. Мамочки, боже, яка красота. Це все для мене. Мені зараз будуть робити мейк. Я хоч підгляну, як це робити.
Що за жінка? Та вообще. А я тобі показувала, як мені колись мейк зробили? Щас покажу. Так, я попереджаю, я знімаю влог. От. Це Іра, це Рената. Це Віка, ви вже знайомі. Все, спасибо. Угу. А ще знаєте, кого я побачила? Зараз покажу. Он сидить. Це Серік Серік.
Всім привіт.
Привіт. А може? Віка, нам швидко треба знімати. Забирайте камеру, убирайте все. Ми тут так само, да, я розумію. Просто тут буде така. Да. Ще чуть-чуть отак, а потім спинку. Бо у нас там красиво. І давай, типа, опускай і бери його заново, щоб у нас було. А волосішку поправ. Да, оп. Да, раз, три. Туди-сюди. Вийде? Ну так, в принципі, да. Не фіксує. Що вам розказати?
Куда така красива підеш?
А?
Куда така красива підеш?
Додому до хати зустрічать Зелю.
О.
До мене да, гостя приїде. Зілюшка, катушка.
Віка, як в тебе справи?
Хочу кушать, хочу спать.
А що ти хочеш кушати?
Не знаю.
Топ-3 твоїх улюблених страви.
Борщ.
О.
Оселедець від шуби.
Фу, ні, я ненавиджу оселедець. Мене зараз закенселять за цей факт.
Як ти спілкуєшся з
Мені вже писали в коментарях, коли я сказала, що я не люблю оселедець, що я не люблю холодець, що я не українка.
Я теж холодець не люблю.
Ні, ну холодець да.
Я теж люблю холодець.
Боже, як можна їсти ці соплі?
Фу.
Ні, ну холодець ще то що таке. Давайте так, можливо, коли нам буде 30+, то ми зацінимо, бо там колаген.
Ну, до речі, да.
Тому
Для кісток ще корисно. Має бути реклама рідкого колагену.
щось було напевно.
Аліна Машкова.
А як ви себе почуваєте? Який ваш топ-3 любимих страв?
Борщ, оселедець під шубою.
Угу.
До речі, в Very Well дуже класно цю шубу готували.
Да.
Замість оселедця туди клали лосось. Розйобно, дуже смачно.
Я люблю у них равіолі.
Равіолі. А тальятелла з креветкою.
Я не пробувала.
О.
Ні, ти що, дуже смачно. Морепродукти.
Ти що?
Мені ще подобається салат з сиром оцим запеченим чи щось таке.
О, кстати, камамбер?
А салат з печінкою.
Печінкою.
Да, він топ, він топ.
Реклама Very Well.
Very well.
Блін, топ.
Як вам співпрацювати з Аліною Машковою?
Отак.
Отак?
Чудово, прекрасно, приємно.
Як довго ви знайомі, як довго ви працюєте разом?
А якщо я вийду?
З 22-го року, напевно. Да?
З якого?
З 22-го року чи?
Та ні, раніше. А, да, ладно, 22, да.
Ні. З березня 22-го, здається. Щось таке.
Да.
Да. Аліна, не знаю, вона якось одна з перших мені написала, така, типу, пішли працювати на зйомки, типу, повномасштабне вторгнення почалось, пройшло декілька місяців, Аліна, пішли працювати на зйомку, пішли персональну зйомку робити. Я кажу, інтерв'ю.
Які у Аліни є негативні якості? Ми їй про це не скажемо. <laughs> Так же Аліна коментує цей влог.
Немає, я не знаю. Не можу назвати прям негативні.
Ну, такі трошки бісячі.
Нема такого. Вона така спокійна, приємна.
І що вона тебе навіть не бісить, коли тебе задовбує знімати якісь там відео?
Ні, ну тільки цей раз вона мене <laughs> вона мені місяць писала, я така, бля. Ну все, добісила, ну, вламала мене.
Ну все.
Все, і тепер ми знімаємо.
Назад шляху нема.
Вже все, вже не втечу отсюда.
<laughs>
Вже буде проводити надо мною пытки.
Ага, це вона тобі буде мейк робити.
Да. А я її буду фоткати.
Матір Божа.
Ну, понятно, що сфоткаю я її нормально, я надіюсь. Хоча я не знаю, я ніколи не ставила світло в студії.
А ти будеш прямо на світло ставити?
Вона сказала, що вона мені якусь просту схему дасть. Тепер вона ще сказала, що вона хоче нову аватарку.
Що? Ну, щоб це ти <laughs> зробила?
Да, я не знаю, чому вона так багато відповідальності на мене поклала і чому вона так впевнена, що я її зроблю.
Бачиш, як вона в тебе вірить.
Це хорошо, і я в Аліну вірю, як вона в мене, да.
Ти так в себе не віриш, як вона. Да.
Все, вона теж зробить супер мейк. Я так поїду додому.
Угу. Угу.
І Саша буде в восторгі, коли я прийду додому з таким мейком, я думаю.
Ох, Саша, тримайся. Ти мейк зробиш?
Офігенний, тупо класний.
Да.
Все.
Добре, що Віка потім додому їде.
<laughs> Я ж кажу, я прийду до Саші, Саша буде, ну, дуже радий.
Ну все, до встречи з новим мейком.
Я не думала, що так буде смішно. Ну, тоненько.
Тоненько? А я тоненько роблю.
Угу.
Подожди, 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 зум, зум.
Блін, ви що? Да я осталось чуть більше.
О.
Я вже боюся, як ти будеш мені рисувати тон.
Що робити?
Если вообще на що не дивитися, то в принципі дуже красиво.
Да. Раз і все, готово так. Таке поставити. Ну, вона захотіла червоний фон, а я отаке пропоную світло.
Господи Боже.
І ще ковток, ще, ще, ще.
Я ціле відео буду робити так. Все, берем.
Ні, слухай, дуже хорошо. Угу. Дуже красиво.
Отак.
Йомасай. Дуже хорошо, да. Раз, два, три.
О, супер.
Угу. Да-да-да, ага. Така, типа, идешь и чуть падаешь. Ага, о. Так, а ну-ка сейчас. Ага, стоп.
Так, да. Але все одно носочок на мене. Отак, да. Так, отак, сиди, сиди, сиди. Сиди, сиди. А можеш мені прям ножку сюди якось дати, якщо вийде? О! І прям туди кудись можу подивитись, типа, там щось камери чи ні? А, що, можна? Щоб не було проблем зі студії. Ой, зараз мені телефонують.
Ну да, конечно.
Алло? Безкоштовного матеріалу на цю тему.
Цілу серію?
Да.
Я не можу.
Треба було доміно замовляти і не вйобуватись. Алін, а як це фотографувати зірок? Знаєш, я сама досі не можу це усвідомити та <laughs> і що, блядь, і проговорити.
Дождалась.
Великий шматок піци.
Тоді бери пів піци або цілу.
Ні, ну, кстати, так в ручки воно, ну, непогано виглядає.
Девочки такие: окей, хорошо. Мы что, для тебя какая-то шутка?
Ну, непогано.
Така.
Знаєте, чим менший шматок, тим більше ти його смакуєш. В неділю буде зйомка для бренду. Я там виступаю не тільки як фотограф, а як і продюсер, і арт-директор зйомки. Тобто я продумую концепцію зйомки. Ну, до мене прийшли з запитом, звісно, типу, окреслили, але мені потрібно більше деталізувати референси, що я вже зробила, в принципі. Та щодо продюсування, мені потрібно було знайти команду на зйомку, тобто візажиста, стиліста, майстра по волоссю, моделей. І це я вже теж зробила. Можливо, я покажу тут вставочки презентації, але сильно не буду показувати. Так, в неділю я відчуваю, що буде складно, але ця складність, вона трішки полегшиться тим, що ми підготувалися.
Да, ще вийду в азарт, потім ще.
Добрий день, я Аліна.
Привіт.
Зйомка тривала 4 години. Спочатку працювали з однією моделлю, потім з іншою. Паралельно також знімали відео. Саму зйомку умовно поділили на світлий та темний образ. Темний – це з цією полосою світла. На момент виходу цього влогу я вже обробила фото і їх можна знайти в моєму інстаграмі. Дуже дякую вам за перегляд, підписуйтесь, якщо хочете. До зустрічі в новому влозі.